Ви знаєте, що наша бусинка мала цієї ночі котеняток? У нас є вже маленьке котенятка.
Де? Де? У нас є.
Да, мама приймала роди.
І тут
Ти знаєш, де вони нах- знаходяться?
Де?
Там у шафі. А ну-ка, йдемо дивитися. Акуратно. Покажемо. Ми ще в шафі не показували, що вона знаходиться. А ну йдемо. Мама буде, можливо, сваритися, ну йдемо. Мама роди приймала, вона перший раз. Ідіть, відкривайте шафу.
Оце?
Да.
Де?
Бачиш, п'ять штук. Вона ходила, будила маму, бо вона боялася, вона перший раз. П'ять чи скільки їх є? Три? П'ять штучок. Одна така вона. <laughs> Мама півночі не спала і вже навіть знає, скільки тут хлопчиків і дівчат. Вони всі сліпенькі.
Я помилилась.
Ну, виростуть так само, як ви. <laughs> Все, закриваємо, не тривожимо їх. Бачите, який у нас припліт.
Да.
<laughs> Мама її тут облаштувала. Все, клади її туди, став. Мама вже знає, скільки хлопчиків, дівчатки, то і мама, як багатодітна мама, добре ще й роди прийняла її. <laughs> Пішли, хлопчики.
Що?
Ну да, родини празднувати. Ідемо.